18 травня – День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу з Криму. У цей день 1944 році в Середню Азію з півострова був відправлений перший ешелон кримських татар. Всього було депортовано понад 180 тисяч людей. Вперше цього року, 18 травня, у всіх школах України було проведено урок історії на тему депортації кримських татар з Криму. На честь 71-ї роковини в старших класах розповіли про виселення татар з півострова. Історичну довідку цієї сумної дати підготували і старшокласники загальноосвітньої школи номер 1 під керівництвом вчителя історії та правознавства Оксани Німак. На початку заходу учні вшанували хвилиною мовчання жертв депортації кримсько-татарського народу. В чорні травневі дні 44-го року за вказівкою Сталіна сотні тисяч кримських татар було насильно виселено з рідних домівок далеко за межі Криму.
Проти людяності, які завжди залишаються в пам'яті. Це геноцид вірменів в Османській імперії, це геноцид єврейського населення в роки Другої світової війни, це Голодомор 1932-33 років і ще одна трагічна сторінка в житті українського народу – це є депортація кримського татарського народу у 1944 році. Існує чимало версій щодо дійсних мотивів Кремля, чому депортували кримсько-татарський народ. З усією ймовірністю це була навмисна акція, адже це було і таке негативне ставлення до неросійських етносів у Росії. Це і історичні образи за приниження, які нібито Росія мала від Кримського ханства колись. Це і таємні стратегічні плани, пов'язані з геополітичним розташуванням Криму.
Операція з депортації почалася рано вранці 18 травня 1944 року і закінчилася о 16 годині 20 травня. Для її проведення було задіяно війська НКВС кількістю понад 32 тисячі осіб. Депортованим відводили від декількох хвилин до півгодини на збори, після чого їх на вантажівках транспортували до залізничних станцій. Звідти ешелони з ними відправляли до місць заслання. За спогадами очевидців, тих, хто чинив опір або не міг іти, часто розстрілювали на місці. У дорозі засланців годували рідко і часто солоною їжею, після якої хотілося пити. У деяких ешелонах засланці отримали їжу вперше і востаннє на другому тижні шляху. Померлих ховали на швидкоруч поруч із залізничним полотном або не ховали взагалі. Депортація кримських татар – один з найбільших злочинів радянського режиму. Увесь кримсько-татарський народ радянська влада звинуватила у співпраці з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Загальна кількість вигнаного з Криму корінного народу склала 200 тисяч осіб, з них 183 тисячі кримських татар.
Понад 20 років в Союзі Радянських Соціалістичних Республік повністю заперечувався злочинний характер цих дій. Хоча 5 вересня 1967 року указом президії Верховної Ради СРСР з кримських татар були зняті звинувачення у зраді, вони так і не отримали права повернутися на історичну батьківщину. Лише 14 листопада 1989 року Верховна Рада СРСР прийняла декларацію про визнання незаконними і злочинними репресивних актів проти народів, підданих примусовому переселенню і забезпеченню їх прав, започаткувавши процес політичної реабілітації депортованих за національною ознакою. Під час відкритого уроку учні зачитували архівні спогади очевидців тих подій, вірші, присвячені пам'яті депортованим. На завершення школярі переглянули уривки з художнього фільму «Хайтарма», створеного на реальних подіях того часу.